З приводу Авдіївки була непідтверджена інформація, начебто окупанти просуваються під містом по підземних колекторах та каналізаційних лініях. Це в нашому ефірі спростував голова військової цивільної адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш. І також він розкрив питання, під чиїм контролем знаходиться комплекс «Царське полювання» в приватному секторі міста на вулиці Соборній, про який ми щойно обговорювали на карті.
Заходили ДРГ, трошки вони там, як кажуть, похазяйничали. Але подяка 110-й бригаді, яка відреагувала дуже, скажімо так, потужно. Плюс, я так розумію, ще були підтягнуті резерви до того, щоб все-таки цю ситуацію нейтралізувати. Царська охота повністю під контролем Збройних сил України вже декілька днів. Ситуація там непроста, ворог тисне, штурмує. Позавчора, якщо я не помиляюсь, в тому напрямку дуже потужно вони намагались застосовувати техніку, їхала колона техніки, попалили, всі атаки відбили, але ж цей напрямок дійсно зараз дуже гарячий. Якщо і такі речі були, то я впевнений, що наші хлопці цю історію вже трошки там відпрацювали, я впевнений в тому. Але ж ми розуміємо, що по трубам якихось там серйозного просування, якогось там серйозного наступу ти не організуєш, це точно, це, скоріш за все, ну, максимум, що може бути, це знову ж якась там ДРГ, і не більше.